Обряд освячення свічок на Стрітення Господнє прийшов у православну церкву у сімнадцятому столітті під впливом західної традиції. Святитель Петро Могила, редагуючи требник, використав римський чин, що містив благословення свічок. На Заході такі процесії зі свічками служили альтернативою язичницьким святам. Освячення свічки символізує просвітлення світу світлом Христового Євангелія, а вдома їх запалюють під час молитви. Саме по собі освячення не надає свічкам особливих властивостей. Вони символізують горіння нашої душі перед Богом, покірність волі Творця та готовність до духовного оновлення. Свічка – це жертва Богові, тому що головне не її вид чи час запалювання, а щире серце віруючого. Існує помилкове переконання, що стрітенські свічки мають магічну силу, захищають від негоди чи злих сил. Однак православна віра вчить, що охорона та допомога приходить не через предмети, а від Бога. Надмірна увага до ритуалів без істинної віри подібна до язичницьких практик, де головне механічне використання дій, а не внутрішній стан людини. Важливо пам'ятати, що сенс свята Стрітення не в свічці, а в прославленні Бога. Цього дня кожен віруючий покликаний принести йому шану через молитву, участь у богослужінні та добрі справи. Свічка – лише символ, а справжнє світло Христове має горіти в наших серцях.